Сьогодні у програмі «Про що домовлялися Олланд з Путіним у Москві?». Україна може стати членом Євросоюзу, коли буде готова, незалежно від думки Москви. Євродепутат. Що обмежує свободу інтернету в Україні? Гість студії – медіаексперт Тетяна Локоть. Добрий вечір. Я Руслан Петричка з Вашингтона, програма «Голосу Америки. Час-Time». З чим Франсуа Олланд літав у суботу у Москву? Журналісти французького видання «Ле Монд» діляться подробицями цього візиту, які вони почули від Олланда у літаку по дорозі в Париж. Французький президент зізнався, що навіть не обговорював з Путіним Містралі, бо той знає позицію Франції, яка не змінилася. Поставку відкладено на невизначений термін. Натомість головними темами розмови була Сирія, Іран і, звичайно, Україна. Франсуа Олланд сказав, що прибув в Москву, аби запустити новий етап мирних переговорів між Путіним і Порошенком за посередництва його та Меркель. Параметри переговорів Олланд телефоном обговорив із Києвом, і з Берліном. Після розмови з французьким лідером Путін вперше визнав, що повстанці порушують мінські угоди про перемир'я, і заявив, що виступає за суверенітет та цілісність України.
И Россия это поддерживает, Россия, Франция. Территориальную целостность страны, а мы, как известно,
Він натякнув, що готовий змінити свою позицію по сходу України, якщо Захід піде на поступки у питанні Криму.
надеемся, что нам возвратят.
Ангела Меркель в інтерв'ю одній з німецьких газет у неділю заявила, що агресія Росії не залишиться для неї без наслідків. Німецький канцлер висловила переконання, що європейська відповідь на дії Росії є правильною і вона буде залишатися спільною.
Als wichtig ansieht, wie die Ausbildung von Sicherheitskräften, von Polizei.
Більше про закулісні домовленості по Україні може стати відомо вже у вівторок після чергової зустрічі у Мінську тристоронньої контактної групи представників України, Росії та О Б С Є. Сьогодні ж представник Д Н Р на мінських переговорах Денис Пушилін заявив, що не хоче зустрічатись дев'ятого грудня, а просить перенести переговори на дванадцяте грудня. Європа продовжить тиск на Росію і, попри загрозу власній безпеці, триматиме двері Євросоюзу відчиненими для України. Про це «Голосу Америки» заявив член Європарламенту Девід Маккалістер. Основною умовою для вступу України до Єврозони буде проведення реформ на усіх рівнях, а не думка з цього приводу Росії, заявив євродепутат. Тему євроінтеграційних перспектив України продовжить Олександр Яневський.
Головним завданням складу нової Єврокомісії буде перегляд європейської політики сусідства, розповів член Європарламенту Девід Маккалістер під час виступу у фонді Маршалла у Вашингтоні. Політик вважає, що концепція уніфікованого підходу до розширення Є С не працює і потрібен індивідуальний підхід до кожної країни, яка прагне вступити до Євросоюзу.
Moment, uh, the main issues are to have stability, cooperation agreements with Moldova, uh, Georgia and Ukraine.
На даний момент для Європи важливо підписати угоди про співпрацю з Молдовою, Україною та Грузією. Ці країни є дуже важливими у європейській політиці сусідства.
Uh, these obviously uh, important countries in neighborhood policy.
Питання безпеки також грає зараз головну роль, оскільки те, що сталося в Україні, викликало занепокоєння у цілому світі.
Uh, I've already talked to you about.
Девід Макалістер заявив, що серед країн-членів Є С спостерігається втома від розширення, яке відбувалося протягом останніх років. Однак двері Євросоюзу залишаються відкритими.
We see Ukraine.
Ми бачимо Україну нашим партнером.
The European Union stands alongside Ukraine.
Європейський Союз разом з Україною. Територіальна цілісність була порушена Росією.
Uh, integrity, integrity of Ukraine has been violated by Russia.
Ми хочемо допомогти Україні економічно, хочемо допомогти провести реформи, пережити цю зиму.
And this is not only about Ukraine, this is also about our common European values.
Ми також хочемо, щоб мінські домовленості виконувалися.
Девід Макалістер також додав, у якийсь момент треба провести кордон Є С. Питання у тому, де він пролягатиме. Експерт центру Вілсона Майкл Кофман не має сумніву, що кордон Є С пролягатиме в Росії.
The borders of the European Union end at Turkey, okay, the inheritor of the Ottoman Empire, Asia Minor, and that they will probably end at Russia, which is the Russian Empire, okay?
Кордони Є С закінчуються у Туреччині і, можливо, вони закінчаться у Росії. З моєї точки зору, саме там закінчуються кордони Є С. Росія чудово розуміє, що одного дня Україна перебуватиме по ту сторону кордону, так само, як і всі росіяни, які там проживатимуть.
And uh, that, from my perspective, that's the only place it will probably end. Russia perfectly understands this, and understands that these borders will undoubtedly someday include Ukraine, and they will include all the Russians who live in Ukraine.
Тому для них це інтелектуально, історично та геополітично неприйнятно. Щодо політики східноєвропейського партнерства та України, концепція висунута Польщею, підтримана Швецією та деякими країнами Балтії.
And that, for them, is historically, culturally, and politically simply unacceptable. But the European Union is not consciously pushing the neighborhood policy. In fact, the neighborhood policy, from my perspective, is kind of drifting around.
Чому Польща так вхопилася за Україну? Польща хоче відмовити Росії у праві на Україну як учасника Євразійського союзу, а без України Євразійський союз недієздатний.
Um, the policy of the Eastern European Partnership Agreement with Ukraine was really advanced by Poland.
Експерти погоджуються, Євросоюз продовжуватиме чинити тиск на Росію для пошуку дипломатичного способу розв'язання конфлікту в Україні. Вони сподіваються, що в Кремлі зрозуміють, те, що вони зробили, є великою помилкою і є неприйнятним. Олександр Яневський, Голос Америки.
А ми продовжимо програму оглядом інших головних подій у США та світі за сьогодні. Далі Богдан Цюпин.
Республіканська партія у США додала до своєї більшості у Сенаті ще один мандат після того, як в штаті Луїзіана програла представниця демократів Мері Ландрю. У Сенаті вона очолювала комітет з енергії і природних ресурсів. Її суперник Білл Кесіді називає себе консерватором.
Ми підтверджуємо бажання, щоб наша країна прямувала в консервативному напрямку, де вирішуємо ми, народ, а не федеральний уряд.
Республіканці тепер мають можливість перешкоджати ініціативам президента і навіть повністю блокувати його політичні кроки упродовж останніх двох років перебування Обами на посаді.
Протягом вихідних у кількох містах США відбувалися акції протесту, на яких демонстранти вимагали притягти до відповідальності поліцію за надмірне вживання сили, що закінчувалося смертю переважно чорношкірих чоловіків. Марші протесту відбулися у Нью-Йорку, Вашингтоні, Чикаго, Детройті, Лос-Анджелесі, Х'юстоні та Сіетлі. Батьки сорока трьох мексиканських студентів зникли безвісті у вересні, посилюючи вимоги до влади знайти дітей після того, як фахівці опізнали обвуглені останки одного з пропалих. Батьки вважають, що уряд зробив не досить у розслідуванні долі понад чотирьох десятків студентів після їхньої сутички з поліцією у місті Ігуала. Підозрюють, що зникнення студентів стало результатом змови мера міста, поліції та місцевих наркобандитів. Близько мільйона людей полишили свої домівки у східній частині Філіппін, рятуючись від потужного тайфуну.
Наскільки я можу судити, зараз ніби ще нічого, але я хотіла, щоб ми мали притулок.
Негода принесла зливи і пориви вітру, які сягають двохсот десяти кілометрів на годину. Але зараз є надія, що стихія менш потужна, аніж торік, коли загинули і зникли безвісті понад сім тисяч триста людей. Північна Корея заявила, що не має нічого спільного з кібернападом на компанію Sony Pictures.
Ми не знаємо, де в Америці розташована Sony Pictures і чому на них вчинений кібернапад. Нам навіть не треба цього знати. Але ми знаємо, що вони готують стрічку, яка підтримує терористичний акт і ображає гідність верховного керівництва К Н Д Р.
Так телебачення Північної Кореї відповіло на повідомлення про кібератаку на кіностудію, яка готує до випуску фільм, основу сюжету якого складає історія змови з метою замаху на комуністичного диктатора. Але Пхеньян також заявив, що Sony Pictures заслужила покарання.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Минулого тижня правозахисна організація Freedom House оприлюднила свій щорічний звіт «Свобода інтернету». За минулий період дослідження Україна втратила позицію у рейтингу і скотилася з категорії вільної до частково вільної. Детальніше про те, що відбувається з українським інтернетом, ми поговоримо з медіадослідницею, співавтором звіту Дому свободи Тетяною Локоть. Тетяно, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю, Руслане.
Чому Україна скотилася у рейтингу, які були причини цього?
А, ну, основні причини саме за той період, який охоплює звіт, тобто з травня тринадцятого року по травень чотирнадцятого року, це, звичайно, були спочатку утиски і незалежних онлайнових ЗМІ на українському ринку, коли проянуковичівські олігархи почали їх скуповувати, а потім вже коли почалися протести, коли почався Євромайдан, це був безпосередній фізичний тиск і фізичні напади на протестувальників, на онлайнових активістів, на журналістів інтернет-ЗМІ.
Тобто це були основні причини, чому Україна втратила позиції в рейтингу. Тобто загальний такий а, занепад трошки в онлайновій свободі.
Які критерії беруться в оцінюванні свободи інтернету?
Є три основні категорії, на які ми дивимося. Це, перше, вільність доступу, тобто чи вільні, вільні всі люди в Україні мати доступ до інтернету. А друге, це чи обмежується певний контент, тобто з політичних причин, чи з моральних причин, чи з якихось інших. І третє, це порушення прав людей, які користуються інтернетом. І саме в цій категорії відбулися найбільші порушення, тобто це були і напади на людей, і тобто якісь переслідування людей з політичних причин, коли вони щось там писали в інтернеті, це все відбувалося під час протестів. протестів.
Чи є якісь е, комплексні фактори, комплексні речі, які українська влада повинна вирішити сьогодні, щоб е, інтернет в Україні був вільний, щоб піднятися в цьому рейтингу до, до, до цієї першої е, третини списку з вільним інтернетом країн?
Ну, є, звичайно, такі фактори загальноекономічні, тобто це впровадження більшої, більшого доступу більшої частини населення до інтернету, але, безперечно, тут так само грає роль ситуація, яка зараз склалася в Криму та у Східній Україні, тому що там зараз так само лишається найбільша кількість проблем, і, безперечно, проблеми з інтернетом в Україні і зі свободою інтернету будуть вирішуватися, якщо будуть вирішуватись і інші ці проблеми загальнонаціонального характеру, які зараз тривають на Сході і в Криму. От. Але так само йдеться про прийняття якихось законів і регулювання інтернет-сектору, але дуже прозоро, регулюва-, дуже прозоре регулювання і а, дуже якесь таке, те, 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 яке будується на міжнародних стандартах.
Давайте про регулювання поговоримо. Е, Мене цікавить ваша думка з приводу новоствореного міністерства, яке буде регулювати медіа діяльність в Україні. Наскільки ви вважаєте це потрібно? Наскільки потрібні такі державні структури? Чи існують такого роду державні структури в країнах з вільним інтернетом, з вільними медіями?
Ну, мені здається, що це якраз приклад того, як не треба регулювати інтернет і медіа взагалі. Чому? Тому що якщо ми подивимося на те, як називається це міністерство, не, Міністерство інформаційної політики, в різних країнах, навіть у США, існують різні органи, які таким тим чи іншим чином регулюють медіа, регулюють доступ до телекомунікацій. І вони, як правило, будь-які обмеження чи заходи типу спостереження, вони їх огортають в таку в обгортку національної безпеки чи безпеки користувачів, але насправді відбувається обмеження прав людей, які хочуть вільно спілкуватися в інтернеті. І мені здається, що найкращою маркою того, чим буде займатися, як буде виглядати це нове міністерство, яке вже охрестили Міністерством правди, є реакція людей, є реакція журналістів, є реакція користувачів інтернету, вона майже всюди негативна. Тобто люди фактично не вірять в те, що міністерство буде працювати прозоро і буде, не буде вдаватися до обмеження прав журналістів чи прав користувачів.
З точки зору досвіду інших країн, яким чином такі міністерства можуть зашкодити розвитку е, свободи слова і взагалі можуть вони порушувати права людей і журналістів?
Ну, ми можемо подивитись, наприклад, Росії. На жаль, Україна дуже часто якось так звертається до прикладу Росії, коли йдеться про прийняття чи законодавчих актів, чи створення якихось таких от ново, новотворених міністерств. А в Росії останнім часом було прийнято дуже багато законів, які обмежують свободу користувачів інтернету. Це і той закон, що змушує блогерів реєструватись, якщо в них більше ніж три тисячі переглядів за день, і закон, який змушує операторів і провайдерів зберігати дані росіян на серверах тільки всередині Росії, і ціла низка інших законів. І якщо ми подивимося, от навіть за часів протестів, всі пам'ятають цей антипротестний закон, який Янукович і його уряд намагалися пропхати в січні цього року, і який дуже швидко був да, відкочений назад. Це якраз була калька з законів Росії. І зараз є велике побоювання, що Україна, саме боячись того, що, що робить російська пропаганда і як Росія невільно використовує інтернет для того, щоб маніпулювати інформаційним простором, що Україна саме в такій реакції, українська влада так само буде вдаватися до прийняття таких законів і ініціатив, які будуть теж обмежувати свободу і прикривати це національною безпекою.
Дуже дякую. Було дуже цікаво почути вашу думку з приводу того, як робити інтернет в Україні вільним. Я сподіваюся, українська влада буде робити ті речі, які, які допомагають зробити інтернет вільним, а не навпаки. А я нагадаю, що гостем студії «Час-Time» була медіадослідниця, співавтор звіту Freedom House «Свобода інтернету дві тисячі чотирнадцять» Тетяна Локоть. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Завтра в нашій програмі сюжет про нового міністра фінансів України, американку українського походження Наталю Яресько. Не пропустіть. Побачимось завтра. На все добре.